Друзі, вітаю! У мене сьогодні таке питання. Ну, по-перше, хочу показати, як вийшов шов, той, що був анонсований вчора. От, обтягнув шкірою і прострочені піхви. Ось так вони виглядають зараз. От. Зазвичай робив ось таким швом, тобто він з торця був і його майже не видно, цей шов. От, але вирішив спробувати саме ось такий прошитий варіант, так би мовити. Ну, не знаю. Мені теж подобається, але це важче у виготовленні. Тому хотів запитати, кому як більш подобається, щоб розуміти, чи є сенс переходити на такий шов, чи може залишити його як опцію.